Подивимось на шотландських стрільців з Англії. Перший бій з яничарами, чотири східні казарми проти двох європейських вісімнадцятого століття. Яничари перемогли. Це дуель проти польських мушкетерів сімнадцятого. Польські мушкетери доволі масові, їх аж чотириста вийшло з трьох казарм за десять хвилин. Але вони доволі легко програють шотландським стрільцям. Шотландський стрілець проти стандартного мушкетера сімнадцятого століття. Три казарми проти двох. І в даному випадку шотландський стрілець показав себе непогано, доволі впевнено. Мушкетер Іспанія. Можливо, обладунки допоможуть, захист від куль. Вони дійсно допомагають, бій доволі рівний. Але все ж таки шотландські стрільці перемагають. На тоненького їх дуже мало залишилось. Татари не бійці, це я повторюю кожен раз, коли їх бачу. Це кавалерія, єдина кавалерія в грі, яка вміє палити, знищувати будівлі. То я бачу сенс тільки в диверсійних якихось заходах, не в битвах. Єгер Франція проти шотландський стрілець Англія. Поки шотландські стрільці підходять, єгері вже половину знесли. Тут без варіантів перемога за французами. Стандартний мушкетер вісімнадцятого. Прямі конкуренти, тому що із казарм Англії можна наймати або шотландських стрільців, або мушкетерів. І схоже, що мушкетери ефективніші. Гренадер набагато гірший, ніж мушкетер, тому гренадери програють цей бій шотландським стрілкам.